Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Сьогодні ми розв'яжемо 30-й тест ДПА з математики. Таким чином ми з вами повторимо чи закріпимо пройдений матеріал. Значить, давайте спершу ознайомимось з тим, як ми сьогодні працюватимемо. І що таке ДПА? Нагадаю коротко. ДПА – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників 9 класів. Тобто дітки, що закінчували 9 класів, обов'язково мали написати цей тест у школі. Для того, аби можна було перевірити їхні знання і, відповідно, оцінити їхні знання, які вони здобули впродовж навчання у школі. А ми сьогодні з вами, розв'язуючи 30-й варіант, який складається з 4 частин, розв'яжемо з них перші дві. Але про його структуру і так далі хотілося поговорити трішки пізніше. Спершу хотілося б розказати про його користь. Чому, незважаючи на те, що тест НМТ, точніше ДПА, не проводиться зараз на території України, я би все одно рекомендував його розв'язувати? Тому що посібників, збірників та довідників до його підготовки, які є, надзвичайно багато. І вони є дуже гарною базою для повторення, закріплення чи виявлення прогалин у своїх знаннях. І ці тести, вони зроблені так, що кожне завдання орієнтовно на певну тему та на певний клас. Відповідно до цього, ви, розв'язуючи ці тести, якщо ви навіть займаєтесь без репетитора, зможете зрозуміти, у якій темі і саме, можливо, за якими формулами у вас є певні прогалини чи певні якісь проблеми. А тепер, як я пропоную працювати? Кожний варіант, як я сказав, складається з чотирьох частин. Ми сьогодні розв'яжемо перші дві. Напроти кожного завдання я написав номер відео і список відтворення на своєму каналі, тобто, де можна подивитися пояснення до цього завдання, до кожного з завдань. Кожне завдання я розв'яжу обов'язково сам з повним поясненням, тобто я вам все поясню, але ж я би рекомендував не дивитися, як розв'язую тільки я, а й подивитися те, тобто подивитися пояснення на моєму каналі, відео за темою, і спробувати зробити самостійно. Відео тривають коротко, тобто кожне відео триває до 5 хвилин. Тому ви, подивившись його, зможете зрозуміти, як робити те чи інше завдання, якщо наразі не розумієте, як його робити, і таким чином зробити його. Якщо ж усе ж таки ви подивилися відео і усе одно не можете зробити завдання, то у такому випадку рекомендую вам подивитися, як його роблю я. Потім у своєму підручнику чи знайти в інтернеті завдання за подібними темами і у такому випадку зробити додатково ще завдань. Тепер, з приводу того, А що стосовно третьої і четвертої частини, як я казав, розв'язуємо лише дві. Третю частину ми запишемо на неї повний огляд, щойно відео набере на Ютубі 20 лайків, і четверту частину ми зробимо огляд, щойно відео набере на Ютубі 50 лайків. Розв'язування даного тесту може бути корисним як для учнів 5-9 класів, так і для учнів 10-11 класів, тому що вони, навчаючись у 10-11 класах, готуються до НМТ, національного мультипредметного тесту, а до цього тесту зібрано завдання з 5 по 11 класи. Тому за допомогою ДПА повторити матеріал, що було пройдено вже в попередні роки, це дуже і дуже корисно. Тим більше матеріал, що зібраний за темами та за класами. Не будемо зволікати, будемо розпочинати розв'язувати цей варіант. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, якщо є що додати до цього відео, і поділитися цим відео серед своїх друзів. Таким чином відео і канал набуває популярності і долучає до цього ще більше підписників та людей. Тому будемо розпочинати. Переходимо до розв'язування 30-го варіанту ДПА з математики. Короткий огляд першої частини. Бачимо 12 завдань тестових, тобто необхідно розв'язати, вказати букву відповіді. Напроти кожного завдання можете побачити відеоурок, який я рекомендую до перегляду для того, щоб зробити завдання самостійно. Відеоуроки короткі, до 5 хвилин. Частина друга. 4 завдання відкритого плану необхідно розв'язати, вказати вірну відповідь, але вже самостійно. Тобто тут вона не наведена. Третя і четверта частини, вони вже більш підвищеного рівня складності, і, як я сказав, третю частину розберемо, щойно відео набере 20 лайків на Ютубі і 50 лайків для четвертої частини. Не будемо зволікати, будемо розпочинати. Розпочинаємо з першої частини, завдання 1.1. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 65, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Значить, читаємо завдання. З поля площею 6,4 гектарів зібрали 320 центнерів зерна. Знайдіть середню урожайність з кожного гектара. Тобто тут необхідно що нам зробити? Усього зібрали 320 центнерів, а гектарів було 6,4. Тобто ми з вами зараз обидва числа цих помножимо на 10, у нас вийде 3200 і просто 64. Ми це зробили для того, щоб позбутися коми, а ділимо ми для того, щоб дізнатися, скільки було зібрано з кожного гектару. Тобто, щоб дізнатися, скільки було зібрано з одного гектару, необхідно увесь зібраний врожай поділити на загальну кількість гектарів. Тобто, як ми будемо це ділити? Що в нас виходить? 3 на 64 не ділиться, 32 також, тому беремо 320. Беремо по 5. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятаємо, 6 на 5 – 30, 30 плюс 2 буде 32. І 0 дописуємо, тобто 50 центнерів з зерна було зібрано з одного гектара. Тобто відповідь А. Завдання 1.2. Щоб його спробувати зробити самостійно, можете подивитися відео під номером 176 9 класу алгебри. Тобто тут нам треба просто порівняти числа. Давайте дивіться.
Значить, перша відповідь у нас однозначно неправильно, тому що будь-яке від'ємне число менше будь-якого додатнього. Значить, варіант Б. Б буде правильним, тому що ніж є меншим від'ємне число за модулем, то воно є більшим без модуля. Таким чином, варіант Б нас влаштовує, і ми його пишемо. Завдання 1.3. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 122, 124 та 126, знайти які можете у списку відтворення 7 класу алгебри. А я зараз покажу, як це зробити. Нам необхідно знайти розв'язок системи рівнянь. Х плюс y дорівнює 2, х мінус y дорівнює мінус 6. Тобто, що ми тут маємо? Маємо систему, яку ми з вами розв'яжемо з допомогою способу додавання. Х плюс х буде 2х, y мінус y нічого не буде, скоротяться. 2 мінус 6 буде мінус 4, звідки х дорівнює мінус 2. Значить, підставимо наш знайдений х до будь-якого з рівнянь цієї системи, припустимо до першої, і пишемо мінус 2 плюс y дорівнює 2. Значить, y дорівнює 4. Відповідь мінус 2 та 4. Значить, це відповідь Г. Завдання 1.4. Аби спробувати його зробити самостійно, можете подивитися відео під номером 76, а знайти його можете у списку відтворення 7 класу алгебри. Нам треба розв'язати рівняння 2 мінус 4 помножити на х мінус 1 дорівнює 2 у дужечках х плюс 3. Спершу розкриємо скрізь дужки. Виходить 2 мінус 4х плюс 4 дорівнює 2х плюс 6. Ікси в один бік, числа без іксів в інший. Виходить мінус 4х мінус 2х дорівнює 6 мінус 2 мінус 4. Мінус 6х дорівнює 0, звідки х дорівнює також 0, тому що мінус 6 помножити на 0 буде 0. Це нас влаштовує. Відповідь Б. Завдання 1.5. Аби спробувати його зробити самостійно, можете подивитися відео під номером 168, а я покажу, як це зробити самостійно. Х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 0. Скористаємося теоремою Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює мінус b, тобто мінус 4. Х1 помножити на х2 дорівнює q, тобто мінус 5. Тепер треба подумати, які два числа треба додати, аби отримати мінус 4, і які два числа треба помножити, аби отримати мінус 5. Значить, х1 дорівнює мінус 5, х2 дорівнює 1. Тому що, якщо ми помножимо мінус 5 на 1, ми отримаємо мінус 5, а якщо ми додамо мінус 5 і одиницю, ми отримаємо мінус 4. Тому нас просили знайти більшість коренів рівняння, і більшість коренів рівняння це в нас буде одиничка, тобто g. Відповідь Г.
Завдання 1.6. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.6 самостійно, можете подивитися відео під номером 102 та 104 7 класу алгебри. А я покажу, як зробити самостійно. А квадрат мінус 6а плюс 9 поділити на а квадрат мінус 9 дорівнює. А у чисельнику це буде формула квадрата різниці, а у знаменнику різниця квадратів. Виконаємо скорочення і записуємо, що залишилося. А мінус 3 ділений на а плюс 3. Завдання під номером 1.7. Аби спробувати його зробити самостійно, подивіться відео під номером 211, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри. Я покажу, як зроблю це я. Знайдіть знаменник геометричної прогресії. Що таке знаменник? Знаменник шукається шляхом ділення наступного члена на попередній. Тобто наступний член мінус 2, попередній 6. Мінус 2 поділити на 6 виходить мінус 1 третя. Відповідь Б. Завдання 1.8. Оцініть значення виразу 2х плюс y, якщо 1,5 менше х менше 3, 3 менше y менше 5. Аби зробити самостійно це завдання, подивіться відео під номером 180, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри. Я покажу, як зроблю його я. Значить, у нас є 1,5 менше за х, менше за 3. І також є 3 менше y менше 5. Нам треба зробити 2y, 2х точніше, плюс y. Тому зробимо спершу 2х, помноживши першу цю нерівність на 2 подвійну. 1,5 на 2 буде 3, х на 2 2х, 3 на 2 6. І тепер необхідно додати y, аби отримати 2х плюс y. Значить, пишемо плюс 3 менше y менше 5. Додаємо 6 плюс 5 – 11, 2х плюс y таке буде, 3 плюс 3 – 6. Шукаємо відповідь. Ось у нас підходить В, можете побачити. Переходимо до завдання під номером 1.9. Значить, аби спробувати зробити його самостійно, необхідно знати одне правило. Але спершу прочитаю завдання. Коло дотикається до всіх сторін різностороннього трикутника АБЦ, якому з наведених відрізків дорівнює АК. Угу. Чудово. Значить, дивимось. Якщо в нас з точки до кола проведено дотичні, то з однієї точки до точки дотику з цим колом дотичні будуть рівні, тобто АК дорівнює АН. Ще раз, з точки до точки дотику, з однієї точки до точки дотику до кола дотичні будуть однакові. АК дорівнює АН. Відповідь В. Завдання 1.10. Аби його спробувати зробити самостійно, подивіться відео під номером 139 8 класу геометрії. Сторони прямокутника, малюємо прямокутник одразу.
Дорівнюють 16 і 12 см. Нам треба знайти довжину його діагоналі. Ми в курсі, що у прямокутнику є кут 90 градусів, тому розглядаємо прямокутний трикутник з невідомою гіпотенузою. Значить, аби знайти гіпотенузу, необхідно додати катети у квадраті. Значить, пишемо 16 у квадраті. 16 у квадраті, тобто 16 на 16, це буде в нас 96. Так, це буде 256. Чудово. Значить, пишемо 256, 12 у квадраті це 144. 256 плюс 144 це буде 400. Тільки вже квадрат не треба, бо якщо є корінь, квадрат не пишеться. Значить, корінь з 400 це 20. 20 сантиметрів. Відповідь А. Ось. Чудово. Переходимо далі до завдання 1.11. Аби спробувати його зробити самостійно, можете подивитися відео під номером 175. Знайти його можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть координати суми векторів А і Б, тобто необхідно зробити вектор А плюс вектор Б. Якщо А це мінус 2 і 1, Б це 3 мінус 4. Як додається їхня сума? Ікси з іксами, ігреки з ігреками додаються. Що в нас виходить? Мінус 2 плюс 3 це буде 1, 1 мінус 4 мінус 3. 1 мінус 3 це відповідь Б. Завдання 1.12. Сторони, аби спробувати його зробити, подивіться відео під номером 181 списку відтворення 9 класу геометрії. Тоді можете спробувати, якщо не ясно, як зараз робити, можете подивитися і спробувати зробити самостійно. Сторони паралелограма дорівнюють 5 см і 2 корені з 2 см. Значить, 5 і 2 корені з 2. А один з його кутів 45, тобто тут 45 градусів. Ну, відповідно, тоді і тут сторона 5, тому що у паралелограму протилежні сторони рівні. Знайдіть довжину більшої з діагоналей паралелограма, тобто цю. Чудово. Ну, це, напевно, вже робити на новому аркуші, тому що тут ми вже з вами це не вмістимо. Давайте ще раз. 1.12. Маємо паралелограм. Позначаємо паралелограм ABCD, проводимо його діагональ. Нам у ньому відомо, що сторони, одна сторона 2 кореня з 2, інша 5. І кут, один з його кутів 45 градусів. Ну, хай буде оцей гострий кут. Значить, тупий кут цього паралелограма це буде 135 градусів, тому що сума кутів, прилеглих до одної сторони паралелограма, це 180 градусів. Знайдемо за теоремою косинусів невідому нам діагональ, більшу діагональ. Квадрат сторони трикутника, а ми зараз розглядаємо саме трикутник АБЦ, і у ньому є ця діагональ АЦ, дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін, мінус подвойний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Відповідно, діагональ АС квадрат дорівнює АБ квадрат. Це виходить 8, тому що 2 квадрат – це 2, корінь з 2 квадрат – це 2. 2 квадраті – 4, 4 на корінь з 2 квадраті на 2 буде 8. Пишемо 8 плюс BC квадрат, 5 квадрат – 25, мінус 2 помножити на 2 кореня з 2 і на BC на 5, і на косинус кута B на косинус 135 градусів. Відповідно, пишемо АС, квадрат прибираємо, все заносимо під корінь, щоб позбутися цього квадрату. 8 плюс 25 – 33, мінус 2 на 2 – 4, 4 на 5 одразу пишемо 20. Мінус 20 кореня з 2, косинус 135 – це корінь з 2 на 2, але зі знаком мінус. Дорівнює кореню 33, мінус на мінус дасть плюс. Тепер, дивіться, корінь з 2 на корінь з 2 – це просто 2. 2 і 2 скоротиться, значить 33 плюс 20 виходить корінь з 53 см. Відповідь В. Наступне завдання 2.1. Аби спробувати його зробити, можете подивитися відео під номером 148, знайти яке можна у списку утворення 8 класу алгебри. Значить, як звучить це завдання? Звучить воно наступним чином. Обчислити значення виразу 27 у мінус третьому степені помножити на 3 у мінус десятому степені і поділити на 81 у мінус п'ятому степені. Зведемо все до основи 3. 27 – це 3 у кубі і ще у мінус третьому степені. Помножити на 3 у мінус десятому степені і поділити на 3. 81 – це 3 у четвертому степені і ще у мінус п'ятому. 3 на мінус 3 – це 3 у мінус дев'ятому степені, помножити на 3 у мінус десятому степені. І 4 на мінус 5 – це мінус 20. Дорівнює. Мінус 9 мінус 10 – це 3 у мінус 19 степені. Поділити, замість дробу напишемо вже крапочками, на 3 у мінус 20 степені. Значить, відповідно, що ми маємо? Мінус на мінус. Ось тут 3 приділені степенів з однаковими основами. Їхні степені віднімаються. Мінус на мінус дасть плюс отут. Виходить 3, мінус 19 плюс 20, виходить просто трійка. Завдання 2.2. Аби спробувати його зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 156 8 класу алгебри. Спростіть вираз 3а квадрат корінь з 4 дев'ятих а квадрат b в четвертому степені, якщо а менше нуля. Виносимо з-під кореня 3а квадрат, корінь з 4 – це 2, корінь з 9 – це 3, корінь з а квадрат – це а, корінь з b в четвертому степені – це b квадрат. Залишається помножити та скоротити. 3 і 3 скорочуємо, двійка залишається, а квадрат на а – це буде а куб, і b квадрат допишемо. Оце відповідь. Завдання 2.3.
Аби спробувати його зробити самостійно, подивіться відео під номером 190. Ми зараз розв'яжемо це завдання. Пишемо y дорівнює кореню 2 мінус х мінус х квадрат поділити на просто х. Знайдемо ОДЗ. Область допустимих значень. Ми знаємо, що у знаменнику не може бути нуля, тому х не дорівнює нулю, тому що на 0 ділити не можна. І чисельник під коренем ми напишемо 2 мінус х мінус х квадрат більше чи дорівнює нуля, тому що значення під коренем має бути невід'ємним, а чисельник, відповідно, якщо він під коренем, то має бути більшим чи дорівнює нуля. Ну, тобто, як я і сказав, невід'ємним. Відповідно, розв'язуємо за дискримінантом. Мінус b, мінус 1, точніше просто b, ну в даному випадку буде мінус 1, тому що b це мінус одиниця, тобто b квадрат мінус 1 квадрат, мінус 4 помножити на мінус 1, бо а це мінус 1, і помножити на 2. Це виходить 1 плюс 8 буде 9. Знаходимо x1 та x2. X1 мінус b це 1, плюс корінь з дискримінанта 3 поділити на 2а, на мінус 2. 1 плюс 3 – 4 ділений на мінус 2 – мінус 2. Х2 дорівнює 1 мінус 3 на мінус 2, це дорівнює одиниці. Якщо ви не знаєте, як я знаходжу це дискримінант x1, x2, можете подивитися відео «Формула коренів квадратного рівняння» на моєму каналі. Там є повне пояснення того, як знаходити дискримінант і нулі функції. Тепер малюємо параболу. Вона у нас буде напрямлена вниз, тому що коефіцієнт а менший за 0. Позначаємо мінус 2 і 1. Ось парабола. Нам необхідні значення більше чи дорівнюють нуля. Це там, де парабола вища за ось х. Тому х належить від мінус 2 до одиниці. Мінус 2. Це рішення для оцього кореня. Але в нас не може бути нуля, а 0 належить цьому проміжку. Тому ми його звідси виключаємо. Мінус 2 до нуля і від 0 до 1, тому що ОДЗ не дозволяє. Наступне завдання 2.4. Щоб його зробити, подивіться відео під номером 131 8 класу геометрії. Довжини сторін трикутника відносяться як 6 до 7 і до 8. Нам треба знайти периметр подібного йому трикутника, середня за довжиною сторона якого дорівнює 21 см. Якщо трикутники подібні, то й периметри в них подібні. Пишемо 6х плюс 7х плюс 8х. Все це дорівнює 21.
Якщо ми додамо ці всі ікси, ми отримаємо 21х. 21х дорівнює 21, звідки х дорівнює 1. Середня за довжиною сторона – це 7х. 7 помножити на 1 буде 7, значить і відповідь це 7. 7 см дорівнює середня сторона подібного трикутника даному трикутнику. Таким чином, ми з вами розв'язали 30-й варіант ДПА з математики. Сподіваюся, вам все було зрозумілим. Можливо, у вас залишилися якісь певні запитання, то тоді пишіть про них в коментарях, я поясню. Ось, і не забудьте, що ми з вами ще не розв'язали третю та четверту частини цього варіанту ДПА з математики. Третю частину розв'яжемо, щойно відео набере 20 лайків на Ютубі, четверту щойно відео набере 50 лайків на Ютубі. З повним поясненням і всіми аргументами. Сьогодні бажаю усім гарного дня. До зустрічі на огляді наступного 31-го варіанту.